От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це по-перше природня. А по-друге, от уявля, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там туба юмба, і він є кокоси, і їсть банан. А я на яхті приїхав, знаєш, який бізнесмен, і я до нього подпадаю, що ти там делав? Жую кокоси під пальмою, там, і... п'ю банан. Я, так, я, так, я, так може ти оці свої банани і кокоси продавати, че я зачем я кажу, ты потом купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, там, с маржой какой-то, и у тебя будет больше денег. И мне зачем мені це все? Каже, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось, Люди будут приходить покупать. такий, зачем це все? Ну, потом відкриєш магазин больше. Він, а зачем це все? потом відкриєш сеть гипермаркетов по всьому миру будеш продавати. Він каже, зачем мне цевсы? Он кажет, а потом у тебе буде стільки денег, що ти зможеш нічого не делать, лежать под пальмой, жевать банани і пити кокосы. Він каже, так я вообще-то вот. Вложу сейчас это и дело. Понимаешь? И так людская психика тоже работает. От, це ж ми собі придумали: достігати, всякі феррарі, покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіть напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба ферарії, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. При тому це абсолютно нормально, якщо твій організм защищається від оцих ненужних дій. Це вже тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу, Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже переісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя шахтум байом, бо це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися за своєю ліню. І це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя, за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, як хочеш щось досягати, з слінню треба боротися, або і просто прийняти жити своє життя як отшельник, що теж непогано насправді.